Щось дуже божевільне. Aurora підписала весь склад Eternal Fire. Дуже цікава новина для КС. Реально були просто 5 гравців, з ними тренер. Просто бере команда під назвою Aurora і купує всіх в один день. Сума переходу, до речі, цієї команди була менша, ніж перехід Монесі з G2 в Falcons. Тобто всі 5 гравців з тренером коштували дешевше, ніж один Монесі. Дуже цікаво дивитись за розвитком всіх цих подій. Eternal Fire реально круті чуваки. Наразі йде PGL Бухарест, на якому вони змагаються за вихід з групового етапу. Реально новини, які з'являються наразі в КС, вони якісь дуже нові. Ніколи такого не було, щоб весь склад перейшов, чи щоб один гравець коштував як 50 команд 150 КС. Щось дуже божевільне, але ми реально кайфуємо, тому що все це говорить про те, що спорт розвивається, КС багато дивляться, КС збирає багато грошей, багато людей. Дуже круто. Вперед!